Це так важливо довіряти Богу в своєму повсякденному житті і пам'ятати, що твоя дорога в його могутній батьківській руці. Він буде випробовувати душу, що перевірить, чи довірився сповна. За Богом ти ніхто тебе не змусить, йому потрібна лише відданість твоя. Потрібно, щоб ти сам по добрій волі бажав услід за Господом іти, чи в радості, чи в смутку, чи у горі. Був вірним йому всюди і завжди. Ми приклади знаходимо в Писанні про тих людей, що віру зберегли. Бог посилав для них випробування, й вони, довірившись йому, пройшли. Згадай трьох юнаків, що віру мали і не боялись печі й вогню, йшли вперед, назад не відступали. В останню мить Бог поміч дав свою. Було нелегко також Аврааму, що сина на жертівник поклав, хоч серце обливалося сльозами, та Бог за ним в цей час спостерігав. Він бачив в серці віру непохитну і руку Авраама зупинив, та ще раз нагадав про обітницю, своїм благословінням наділив. Був Йосип в рабство проданий братами, а там обман, в'язниці темнота, та вірив Йосип, день таки настане, й мене Господня визволить рука. І день настав, Бог вивів на свободу, й повищив понад всіх, навіть брати йому вклонились, і безліч ще народу зумів Бог через Йосипа спасти. Було нелегко, було нелегко також Аврааму і, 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 і пророку Іллю, а пам'ятаєш, як в часи минулі він лишився один. Він думав, лишився, Боже, я один, та ти мене одного не лишив. Нелегкий шлях був перед ним, та Богу він залишився вірним до кінця. І в небі закінчилася дорога, живим туди був забраний Ілля. Ось Даниїл, що тричі прихилявся, в молитві Богу славу віддавав. Він левічої ями не злякався, й Господь його від ями врятував. Їх є багато вірних слуг Господніх, які дійшли до вічної мети. А Бог той самий вчора і сьогодні. Він нам поможе вузький шлях пройти. Будь вірним Богу, хоч важка дорога, йому довір всі труднощі життя. І день настане, прийде перемога, і ти прославиш Господа ім'я. Амінь.